Якщо ти бачиш блиск, пір'я і все це добро, не тікай. Можливо, це буде найрозумніша покупка сезону.
Oh my God.
Сьогодні покажу, які святкові речі варто брати навіть зі знижкою сімдесят відсотків. І в кінці розкажу, як відрізнити ефектну річ від просто карнавальної. Став лайк і зберігай, щоб не втратити цю шпаргалку перед шопінгом. Почнемо з головного блиску сезону – спідниці із паєтками. Міні, міді, максі – будь-яка довжина працює, якщо баланс у поєднанні. Тобто зверху щось спокійне, наприклад, светр чи базова сорочка. Паєтки – це не лише для вечірки, це для тих, хто любить свято навіть у рандомну середу. Тепер про пір'я. Так, воно теж у грі, але не будь-де. Шукай спідниці з пір'ям довжини міні або міді. Вони виглядають сучасно і акцентно. А ось довжина до колін – провал. Вона вбиває пропорції і робить образ дивним. Тому або коротко, або граційно. Посередині тут не працює. Переходимо до костюмів із пір'ям. Тут правило одне, але золоте. Якщо пір'я, то тільки на манжетах рукавів чи низі брюк. Усе, що пришито де-інде, виглядає випадково і втрачає свою актуальність ще до кінця сезону. Такі костюми виглядають дорого, без зайвого блиску і пафосу. А от костюми з паєтками – це вже не тренд, а інвестиція. Бери класичний крій, прямі брюки, піджак і жодного перебору з деталями. Сірий, графітовий, бронзовий виглядають благородно і їх легко поєднувати окремо. Піджак із джинсами, брюки зі светром – комбінація, що не підводить. І, звісно, новорічні светри, ті самі з оленями, бубенцями й шармом дитинства. Купити варто саме зараз, поки гарні моделі ще не розібрали. Це не жарт. Стильний ugly светр живе роками і щоразу створює правильний настрій. А тепер обіцяний секрет, як відрізнити святкову річ від карнавальної. Якщо її можна уявити не лише на вечірці, а й у звичайному житті, вона твоя. Бо стиль – це не костюм на сцену, це впевненість, яка блищить навіть без софітів. Хочеш мій міні-шопінг-гід по цим речам? Напиши в коментарях слово «свято» і я тобі його надішлю. Тому не тікай від блиску, просто зроби так, щоб він працював на тебе.